Рибка, яка завжди поспішала. Історії від Максимки. У теплому синьому морі жила маленька рибка на ім'я Блискітка. Вона була спритна, цікава і дуже любила бути першою у всьому. Коли зграя вирушала на прогулянку між коралами, Блискітка вже попереду. Коли друзі знаходили нові водорості, то вона першою пірнала, щоб роздивитися. А ще вона часто штовхалася хвостиком, щоб випередити інших. Рибки зітхали. «Блискітко, не поспішай, ми ж усі плаваємо». Та вона лише сміялася і махала хвостиком. Хто перший, той найсміливіший. Якось одного ранку зграя пливла повз красиві корали, між ними виблискували щілини, загадкові й привабливі. «Ой, я перша подивлюся, що там!» – вигукнула Блискітка і миттю шмигнула в отвір. І раптом шурх! Плавники зачепилися за корал. Вона сіпнулася, але дарма, вузький прохід міцно тримав її. «Допоможіть!» – запищала рибка. Почувши її голос, уся зграя кинулася на допомогу. Хтось відтягував корали, хтось штовхав обережно збоку, а морський краб навіть мушлю приніс, щоб розширити отвір. Нарешті Блискітка вибралася на волю. Вона глибоко вдихнула бульбашкове повітря і прошепотіла. «Дякую вам, друзі, я більше так не буду». Відтоді вона плавала поруч з усіма і просила: «Пропустіть, будь ласка, якщо вам не важко», і більше не штовхалася. А коли бачила щось цікаве, спершу кликала всіх: «Ходімо разом», але обережно. І зграя знову була дружньою. Блискітка зрозуміла, краще бути разом, ніж першою в небезпеці. З того часу прогулянки стали такі цікаві.